Дорогі брати і сестри, на прохання родини, родини Бурлаків ми зараз відправимо панахиду, поминаючи блаженої пам'яті Миколи, це батька нашого члена Романа. І, і зразу після панахиди я зроблю деякі оголошення. А між іншим я хотів би поділитися з вами сумною вісткою, що минулої середи довголітній дяк, диригент і співак нашої церковної громади Юра Зубчинський відійшов, на, відійшов, тобто упокоївся на дев'яносто другому році свого життя. Ціле своє життя він присвячував свій талант своїм, своїм лагідним голосом Богові і нашій святій церкві. Можна й додати, що він був і господарем деякий час нашої церковної площі і цвинтаря, бо роками тут і там косив траву і тощо. Не так давно ж він брав участь у наших богослужбах, навіть минулого року, як не помиляюся, був у храмі на Пасху і приходив до церкви дякувати разом з нашими молодими дяками, аж поки поважна недуга і ноги не дозволили йому стояти. Панахида відправиться у цей четвер, сім тридцять вечора, у похоронному заведенні Джей Джей Cardinal, що знаходиться на двадцятій вулиці і Нотр-Дам, недалеко від сіля, може десять вулиць. А похорон відправиться у нашому храмі Божому у п'ятницю в одинадцятій годині ранку. Вічна йому пам'ять. Хочу вітати назад з України нашу сестру у Христі Аллу Шамрай, яка повернулася з України. Я, мені відомо, що вам прийшлося повернутися назад на Україну, бо деякі судні справи треба було полагодити. Здається, як не помиляюся, ваш муж упокоївся, так що висловлюємо наше щире співчуття по втраті вашого мужа. Добре, що ви відважились назад повернутися. Я знаю, що не всі повертаються, деяким хочеться повернутися назавжди, але війна не дозволяє. Добре, що ви приїхали до нашої громади і разом з нами молитеся. І дякуємо вам за вашу присутність і за ваші молитви. Нагадую всім вам, брати і сестри, що за дві неділі Якраз припадає свято П'ятидесятниці або Святої, Свята Тройця. Іншими ще титулами ми називаємо цього свята зеленим святом. Зеленим святом. Так що якраз, як ми вже попередніми роками, коли нам погода дозволить, то тоді панихида відправиться за головним хрестом на цвинтарі. А як уже дощ буде, чи буде незнано, як, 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 куди нам прийдеться, то тоді е, служба відправиться тут, як у нормальний час, десятій годині ранку, і після того вже можете ваші страви, переважно, які ви там приносите на цвинтар, то можете принести до нашої аудиторії там, і ми зможемо спожити наші дари, пом'янувши наших відійшовших від цього Божого світу. Хочу пригадати, як хтось ще має якихось відійшовших членів їхніх родин, що якраз у цей час прийдеться доглянути гроби, гробки ваших відійшовших, щоб уже е, прикрасити їх, щоб можна тоді гарно і сміливо відправити е, короткі, кажуть, коротку службу, пом'янувши ваших, пом'янувши ваших родичів, ваших відійшовших улюблених. Так що зараз тепер відправимо панихиду, пом'янувши Миколу. Це якраз шоста річниця його упокоєння. Пригадую вам, дорогі брати і сестри, що фактично у цю неділю ми останній раз співаємо «Христос Воскрес» або вітаємо одні одних з привітом «Христос Воскрес», бо якраз у цей четвер, що буде якраз і свято Вознесіння. А після Вознесіння ми вже не вітаємо одні одних привітом «Христос Воскрес», бо Христос возноситься на небеса, і таким чином ми вже будемо чекати до другого року, щоб знов відспівати «Христос Воскрес». Вітаю вас знов із сьогоднішньою недільною відправою. Бажаю вам гарного тижня, Якому буде можливо прийти у четвер на панахиду у похоронному заведенні, просимо, родина буде вдячна вам за ваші молитви. І так на чин похорону, яке, який, яке відправиться у п'ятницю у нашому храмі Божому в одинадцятій годині ранку. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі, коли вам буде можливо, на, на серед тижня, а як ні, то побачимося у слідуючу неділю. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Прошу приступити для просвідки.